Чи слухняні дітки, які зібрались сьогодні в нашій залі? Не чую, всі слухняні? Ану, підніміть руки, хто слухняний і чемний. Ану, всі тепер по дві, хто і слухняний, і чемний. Супер! Віримо і знаємо, що ви найкращі діти в цілому світі. Свято, на яке заслуговує кожна дитина. шостого грудня в залу будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» запросили дітей з соціально незахищених сімей для того, щоб привітати їх з Днем Святого Миколая.
Наші дітки, які потребують особливої уваги, які перебувають в складних життєвих обставинах і не так часто мають можливість бачити такі святкові заходи, тому що батьки не завжди фінансово спроможні відвести дитину, надати той самий подаруночок. В теперішній час військовий, коли ми обмежені у всьому. Таких діток в складних життєвих обставинах нас дуже багато, і ми намагаємося всіх охопити своєю увагою, передбачити наперед ці подаруночки, якісь вітання. Телефонуємо, запрошуємо, завжди на зв'язку із батьками і з дітьми.
Танцювальні номери та пісні у виконанні юних артистів захоплювали дітей, які сиділи в залі. Вони гучно аплодували, уважно дивились на сцену та радували оточуючих своїми щирими емоціями. Організаторами цього дійства стали будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» разом із службою у справах дітей та сім'ї. За словами Наталії Тименко, подібні спільні заходи вони проводять не вперше.
Вже багато років поспіль будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» дружить і багато працює з службою у справах дітей. Багато заходів, свят, флешмобів, які ми проводимо разом. І от сьогодні вітання діток з Миколаєм, це діти соціально, соціально незахищених сімей. Якби це була загальна така пропозиція. Я, як завжди, запрошую людей і люблю організовувати концерти. Служба у справах організувала сім'ї, які прийшли в гості. Ми їх привітали гарним дитячим концертом.
В кінці завітали ангели-помічники Миколая та сам Миколай. Привітали усіх зі святом та вручили подарунки. Діти залишились задоволеними, з позитивними емоціями, відгуками та подяками за це свято. Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. Т Р С Бориспіль.